До свободи покликані ви, брати і сестри, писав колись апостол Павло. Свобода – це слово, що надихає. І, мабуть, немає людини у світі, яка б не погодилась, що свобода – це одна із найбільших можливостей людини. Нескладно помітити, що люди із зовсім різним світоглядом однаково позитивно сприймають ідею про свободу. Разом із тим, вони вкладають у це слово нерідко зовсім різні сенси. Навіть апостол Павло, зі слів якого ми і розпочали нашу розмову, у 5 розділі послання до Галатів, звідки і взята ця цитата, він використовує слово «свобода» щонайменше у двох розуміннях. Моральна свобода, тобто бути вільним від гріховних залежностей, і світоглядна свобода, тобто стати вільним від вимог старого заповіту, його ритуальних правил, його обрядів, найперше обрізання, ігнорування яких цих всіх правил, на думку людей старого заповіту, обов'язково повинно було накликати кару і засудження. Це людей лякало і спонукало виконувати ці вимоги. А апостол навпаки закликає бути байдужим до всього цього, бо у Христі ні обрізання, ні необрізання однаково нічого не варті. А єдине, що має вартість, продовжує апостол, так це віра, яка діє через любов. Відтак, сьогодні ми говоримо саме про оту, умовно кажучи, світоглядну свободу. Бо до цього нас спонукає і євангельське читання, одне із моїх найулюбленіших – це розмова Христа і самарянки. Чому я не віддав перевагу розмові про моральну свободу? Я свідомий того, що ця тема у рази популярніша. Повірте, якщо я почну на своєму каналі розповідати, який жахливий зараз світ, як теперішнє покоління погрязло у гріхах, особливо молодь, і що вже зовсім скоро через наші гріхи у цей світ прийде Антихрист, а ми, як вірні християни, будемо йому героїчно протистояти, то тут будуть десятки або сотні тисяч переглядів. Але знаєте, навіть в такому випадку потрібно бути уважним, бо варто говорити виключно про зрозумілі гріхи. Якщо ти цей світ критикуєш у гріхах, то критикуй його у зрозумілих гріхах. Про те, як, наприклад, люди в п'ятницю їдять сметану, або про те, як жінки перестали ходити у церкву у спідницях, або про те, що молодь занадто багато часу зараз проводить у телефонах.
Про таке слухати люблять. А яке-небудь там домашнє насилля, корумпованість, брак просвітництва на парафіях – це все хіба що цікаво якимось, знаєте, церковним інтелігентам. А нам давай покритикувати дівчат за яскравий лак на нігтях, а хлопців за татуювання на руці. Коротше кажучи, якщо прибрати увесь сарказм, який я казав до цього, я свідомо уникаю оцієї теми, бо захопитися роллю вдаваного пророка, вжитися у роль отакого начебто пророка – це дуже легко, але вкрай небезпечно. І що найголовніше, це майже завжди безрезультатно. Бо нічиє життя не зміниться від того, що я буду його розпікати і доводити, який він грішник. Інша безперспективна справа – це надягти на себе маску пророка, але такого, знаєте, пророка обережного. Пророка, який починає критикувати не всіх, а навпаки, говорити м'яко, говорити тактовно, але разом із тим беззмістовно. Що треба жити без гріха, що треба жити праведно і свято, начебто про це ніхто не знає. Про це знають усі, навіть невіруючі люди. А про що частіше не знають? Частіше люди, навіть віруючі, не знають, що стоїть за цими загальними словами. Це діагноз, який я помітив вже дуже-дуже давно. Нам не бракує щирості, у нас її занадто багато. Нам бракує усвідомленості. Зверніть увагу, усі, хто вірить в усякі нісенітниці, це саме щирі люди. Але їм бракує все отієї самої усвідомленості. Відтак ми сьогодні будемо говорити про наш світогляд і про свободу для нашого світогляду. Бо саме він, світогляд, формує, до речі, і наш моральний стан. Приходить час, коли ви поклонятиметеся Отцю не на цій горі і не в Єрусалимі. Ви, самаритяни, поклоняєтесь тому, чого не розумієте. А ми, юдеї, знаємо, чому поклоняємося, бо спасіння приходить від юдеїв. Та близько вже той час, і він вже настав, коли справжні прихильники поклонятимуться Отцю в дусі та істині. Таких людей і прагне Отець в богомольці собі. Бог є дух. І той, хто поклоняється йому, має поклонятися в дусі та істині. Отакі слова каже Христос самарянці. І саме ці слова ми чули сьогодні за богослужінням. І тут є велика кількість аспектів, на які можна звернути увагу, але, як ми і домовилися, ми говоримо про свободу.
Власне, слова Христа і загалом, і саме ті, які ми щойно почули, це ключ, який відкриває замки на кайданках віруючих людей. Все те, що складало обов'язкову частину релігійності, принаймні Старого Заповіту, як то відчуття власної особливості, чіткий поділ на своїх, чужих, боротьба з тими, хто думає по-іншому, страх перед тим, щоб зробити щось не так, а то Бог не почує, не побачить, не зарахує нам наші молитви, добрі справи. А звідси, до речі, й тремтіння над тисячами дрібниць, і то виключно заради власного спокою. Усе це Господь оголошує непотрібним. Більше того, Він це все вважає зайвим і навіть шкідливим. Так, ці всі правила колись були актуальними і навіть були певним рівнем, до якого слід було людям дотягтись. Але наразі все, цьому прийшов кінець. Здавалося б, ну що простіше? Тобі не треба боротися за свою свободу, Бог тобі її уже подарував. Тобі не треба вмовляти, ну Боже, стань більш людяним, більш розуміючим. Навпаки, Він сам каже, ось, будь ласка, я вам це все даю. Даю вам те, чого ви ще і не просили. Даю вам те, що перевищує будь-які ваші очікування. Але, мабуть, отут і криється найбільша складність. Людство загалом та навіть самі учні Христа, як тодішні, так і теперішні, нерідко опиняються не готовими сприйняти слова свого вчителя про свободу. Підкреслюю, я зараз веду мову не про політичну свободу чи про моральну свободу, а саме про світоглядну свободу християн. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що світоглядна свобода християн – це здатність віруючої людини прийняти Бога таким, яким Він себе відкриває, а не таким, яким ми самі собі його уявили. І ця неготовність, вона проявляється у різних формах. Хтось продовжує свідомо чи несвідомо чіплятися за зовнішні форми, намагаючись у них знайти гарантію Божої прихильності. Хоча Христос чітко вказав на поклоніння в дусі та істині. Інші, навпаки, впадають в другу крайність, вседозволеність, хибно розуміючи свободу як відсутність будь-яких обмежень.
Люди ж можуть легко подумати, якщо немає ніяких суворих правил, якщо Бог не грозиться якимись там карами, то, мабуть, можна робити все, що заманеться. До цього людину спонукає і її гріховна схильність, яка, на жаль, сидить в кожному із нас. Але ще одна і, мабуть, найбільша перешкода на шляху до цієї свободи – це наші власні уявлення про Бога, часто спотворені традиціями, страхами, особистим досвідом. Відтак ми можемо підсвідомо малювати собі образ або суворого судді, який тільки й чекає нашої помилки, або навпаки когось далекого і байдужого, якогось спостерігача, який колись нас створив, а далі залишив на призволяще. В обох цих та й багатьох інших випадках слова Христа про люблячого Отця, який прагне спілкуватися з нами в дусі та істині, вони можуть здаватися чимось нереальним, занадто добрим, занадто оптимістичним, щоб бути правдою. Саме тому і прийняття християнської свободи, воно вимагає глибокої внутрішньої трансформації, переосмисленням своїх певних принципів, установок і безумовної довіри до слів Христа. Це процес звільнення не лише від пут людських умовностей, які постійно наліплюються на наш релігійний досвід і які чомусь нерідко видають за Божі настанови. А це ще і звільнення від внутрішніх кайданів, власних стереотипів, страхів. Християнська свобода відтак стає запрошенням прийняти Бога таким, який він є, яким він себе відкриває через своє слово, бо іншого, певного, безпечного, гарантованого джерела пізнання Бога ми, як християни, не маємо. Додаткові маємо, а безумовні не маємо. І саме тут, у самій серцевині цієї дарованої свободи, криється і справжній виклик, справжній переворот нашої свідомості. Бо прийняти оцю свободу означає не просто відмовитися від зайвих, обтяжуючих зовнішніх атрибутів, як дехто з християн робить, думаючи, що відмовився від цього зовнішнього, і тепер ти точно поклоняєшся Богу в дусі та істині. <laughs> Якби не так.
Найважливіше – це зруйнувати самі підвалини нашого уявлення про Бога і про наші стосунки з Ним. Християнська свобода у нашому світогляді наступає тоді, коли ми визнаємо банкрутство наших спроб заслужити Його любов чи довести свою праведність через виконання будь-чого, правил, обрядів, чого б то не було. Коли ми визнаємо себе банкрутами, тоді ми розуміємо, що таке християнська свобода. І радикальність цієї свободи, вона полягає в тому, що Бог не потребує наших жертв у старому розумінні. В цьому вся і біда. Ми намагаємося жити в новому заповіті, користуючись ідеями і принципами заповіту старого. Бог не чекає від нас релігійних там духовних марафонів чи добрих справ як плати за його милість. Як проявлення нашої любові до нього, так. Як спосіб допомогти іншій людині, коли ми ведемо мову про добрі справи, так, це потрібно. Але це не спосіб щось заробити чи за щось відплатити. Бо Бог полюбив нас уже безумовно, ще до того, як ми зробили хоча б крок у його напрямку. Відтак його любов – це не нагорода для слухняних, а дар для усіх. Радикальність цієї християнської свободи полягає в тому, що вона звільняє нас від страху перед Божим гнівом, як то ми його самі собі часто уявляємо. Замість тремтіння перед невидимим суддею, Христос відкриває нам Небесного Отця. І це ж не означає, до речі, що гріх стає чимось неважливим. Ні. Але наше ставлення до нього кардинально змінюється. Нас вже починають турбувати стосунки із Богом, а не страх покарання. Прийняти оцю радикальну свободу – це означає, по суті, дозволити Богу бути Богом, а не проекцією наших страхів і уявлень. До речі, це також означає і відмовитися від контролю, від спроб керувати Богом через наші молитви чи правильно звершені богослужіння і просто довіритися Йому, робити свою справу, жити з Ним і довіритися Йому. Це стрибок у невідоме, це відмова від звичних орієнтирів, від якихось гарантій.
Але саме там і відкривається справжня сила і повнота християнського життя. Власне, мабуть, саме тому так багато людей і боїться свободи. Бо свобода – це невідомість, це ризик. Але справжнє християнське життя саме там. І за оціми грандіозними руйнуваннями зовнішніх штучних надбудов, внутрішніх стереотипів і криється глибоко особистий досвід прийняття цієї свободи. Його не можна передати іншому, про нього можна розказати, а передати неможливо. Кожному потрібно це пережити особисто. Бо Бог дарує це кожному серцю, цю свободу окремо. Але шлях до повного усвідомлення часто буває сповненим внутрішньої боротьби. Бо ми так довго живемо під тягарем правил, очікувань, умовностей. Ми інколи за них навіть свідомо тримаємося. Що звільнитися від них – це, знаєте, немов навчитися літати після того, як ти довго перебував у клітці. Інстинкт самозбереження, страх зробити щось не так, а це ж, зверніть увагу, це ж релігійний страх, найбільший, найтяжчий страх. Звичка шукати зовнішні орієнтири, гарантії – це все тягне назад. Тягне назад навіть коли двері клітки вже давно відчинені. Двері відчинені, а літати все одно не наважуєшся. Прийняття цієї свободи – це ж не якесь пасивне отримання дару. Це активний, особистий вибір довіри. Це щоденне рішення. Не одноразове, а щоденне рішення. Відпускати свої уявлення про Бога, про світ, про своє місце в ньому. І натомість відкриватися Божій реальності, яка часто є набагато ширшою і несподіванішою за наші найсміливіші фантазії. Це вимагає мужності визнати свою обмеженість, свою потребу в його керівництві, але вже не сліпого виконання вимог, а як свідомого прагнення жити із ним. А разом із свободою, як відомо, приходить і відповідальність. Якщо вже, знаєте, немає чіткого переліку дозволеного та забороненого на кожний випадок життя, то ми стаємо більш чутливими до голосу власної совісті, навченої Духом Святим.
Наші вчинки тепер визначаються не страхом покарання, а внутрішнім прагненням до любові, до справедливості, до чесності, які, власне, і є суттю Божого характеру. Ми вчимося розрізняти добро і зло не за зовнішніми ознаками, а за їхнім впливом на наші стосунки з Богом і з іншими людьми. І цей шлях свободи – це не спринт, де один раз зусилля доклав і діло зроблене. Ні, це марафон. Ми не стаємо миттєво досконалими у своїй вірі і у своєму розумінні. Там будуть падіння і підйоми, моменти сумнівів і, навпаки, осяянь. Але в кожному кроці цього шляху ми все більше пізнаємо Отця, який не засуджує наші слабкості, а із терпінням чекає нашого зростання. І саме в цьому постійному русі вперед, у цьому звільненні від пут минулого і прийняття Божої благодаті у новозавітньому розумінні цього слова, ми знаходимо справжню радість і повноту життя, які він нам і обіцяв. Отже, роздумуючи над словами Христа про дух та істину, про свободу та прийняття Бога таким, який Він є, ми приходимо до усвідомлення, що дарована нам свобода – це скоріше поле битви, де ми щодня боремося за те, щоб по-справжньому її осягнути і втілити у своєму житті. Бо боротьба тут відбувається не з зовнішніми ворогами і не з релігійними системами, а із нашими власними внутрішніми кайданами, страхами, стереотипами, звичками до тотального контролю, недовірою до Божої любові і тому подібне. Боротьба за цю свободу – це боротьба за справжність наших стосунків із Богом. Це прагнення любити Його не через почуття обов'язку чи страху, а через глибоке усвідомлення і власне бажання. Власне. Це наполегливе прагнення жити не під тягарем зовнішніх правил, а керуючись внутрішнім спонуканням Святого Духу. Тож, наполегливо борімося за свою свободу у своєму серці, у своєму розумі, та й усюди насправді, де до того будуть спонукати нас обставини чи зазіхання поневолювачів. Борімося усюди за нашу свободу крок за кроком, звільняючись від того, що нас обмежує і заважає нам по-справжньому пізнати Бога і жити в Його волі.